Всім привіт! Я астролог Леся Шуманська, і це короткий загальний астропрогноз на сьогодні, 13 травня 2023 року. Малопродуктивним буде період вранці з 6:15 до 7:39. Після 16:00 Меркурій завмирає в 6 градусі Тільця перед тим, як розвернутися в директний напрямок. Це означає, що можливі затримки, незрозумілі затики з виплатами, переказами грошей, кредитними картками. Відмінятимуться зустрічі, поїздки, покупки, техніка та девайси глючитимуть. Тому запасаймося терпінням, за пару днів все налагодиться, будьте обережні за кермом. Корисними з цих 3,5 дні будуть для того, щоб зупинитися, оцінити стан справ, зрозуміти, що можна завершити, від чого відмовитися, а з чим рухатися далі, закрити борги. Мушу зазначити, що весь день може бути лінивим, спокійним, навіть сонним, проте він буде чудовим для творчості, духовних та медитативних практик, для усамітнення з метою навчання, пізнання світу і себе, для подорожей та перебування біля водойми. Хорошими будуть зустрічі в колі однодумців і творців. Ввечері може трошки підморозити, забракне почуттів, тепла, емоцій, а відчуття самотності і непотрібності може зіпсувати настрій. Рекомендую вмикнути гарну музику, вийти на прогулянку, прочитати цікаву книгу або подивитися кіно. Це допоможе вийти з пригніченого стану. Запрошую вас на свої консультації. Підписуйтесь на мій блог, там більше інформації про цей день. Дякую за увагу, зустрінемось завтра.